Зимовий образ всього за п'ятсот гривень.
Що ти, Женьок, знайшов щось?
Да, тебе.
Мене ти давно знайшов, ще років так шість-сім тому, так? З якими з тобою знайомі. Я маю на увазі, ти мені Максі. Ти, я маю на увазі, ти мені Максі пальто знайшов? Бо шапочку, <laughs> шапку буханку я знайшла, а до нього ще треба Максі пальто.
Бушлат.
Не шукав. Ех.
Я знайшла диви, яка прикольна подовжена парка. Мені здається, що вона мені аж по кісточки. А ну. Ну, вона на мене малесенька, ну прикольна.
Малесенька?
Да. Ну, типу, я відчуваю ось рукави, ну, сковує. Ну, це той випадок, коли хочеться зараз чого, чогось вільного, так, щоб можна було в три рази вкутатися. Ось, ну, типу, цей варіант не підходить, ну прикольно. Така парка.